Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо питання щодо сплати земельного податку платниками єдиного податку третьої групи, які надають в оренду, найм, позичку, частину земельної ділянки або нерухомого майна. Нагадаю, що відповідно до норм Податкового кодексу України плата за землю – це обов'язковий платіж у складі податку на майно, що справляється у формі земельного податку або орендної плати за земельні ділянки державної і комунальної власності. Об'єктами оподаткування платою за землю є, зокрема, об'єкти оподаткування земельним податком, а саме, це земельні ділянки, які перебувають у власності, земельні частки паї, які перебувають у власності, або земельні ділянки державної та комунальної власності, які перебувають у володінні на праві постійного користування. Разом з тим, абзацом першим пункту двісті вісімдесят чотири три статті двісті вісімдесят чотири Податкового кодексу визначено, якщо платники податку, які користуються пільгами з цього податку, надають в оренду земельні ділянки, окремі будівлі, споруди або їх частини, податок за такі земельні ділянки та земельні ділянки під такими будівлями або їх частинами сплачується на загальних підставах з урахуванням прибудинкової території. Згідно з частиною першої статті сімсот дев'яносто сім Цивільного кодексу України вказано, що плата, яка справляється з наймача будівлі або іншої капітальної споруди, їх, е, окремої частини, складається з плати за користування нею і плати за користування земельною ділянкою. Тобто у платників єдиного податку третьої групи, які набули у власність або у постійне користування земельну ділянку та надають її або нерухоме майно, що знаходиться на такій земельній ділянці в оренду, найм, позичку, виникає обов'язок сплачувати земельний податок та надавати податкову декларацію сплати за землю на загальних підставах. Відповідно до частини першої статті сімсот дев'яносто п'ять Цивільного кодексу зазначено, що передання наймачеві будівлі або іншої капітальної споруди оформляється відповідним документом, актом, який підписується сторонами договору. Згідно із статтею сімсот дев'яносто шість Цивільного кодексу, одночасно з правом найму будівлі або іншої капітальної споруди, їх окремої частини, наймачеві надається право користування земельною ділянкою, на якій вони знаходяться, а також право користування земельною ділянкою, яка прилягає до будівлі або споруди у розмірі, необхідному для досягнення мети найму.
Також у договорі найму сторони можуть визначити розмір земельної ділянки, яка передається наймачеві. Якщо розмір земельної ділянки у договорі не визначений, наймачеві надається право користування усією земельною ділянкою, якою володів наймодавець. За земельну ділянку, на якій розташована будівля, що перебуває у користуванні кількох юридичних або фізичних осіб, податок нараховується кожному з них пропорційно тій частині площі будівлі, що знаходиться в їх користуванні, з урахуванням прибудинкової території. Платники єдиного податку звільняються від обов'язку нарахування сплати та подання податкової звітності, зокрема згідно з підпунктом чотири пункту двісті дев'яносто сім один статті двісті дев'яносто сім Податкового кодексу з податку на майно в частині земельного податку за земельні ділянки, що використовуються платниками єдиного податку третьої групи для провадження господарської діяльності, крім діяльності з надання земельних ділянок або нерухомого майна, що знаходиться на таких земельних ділянках в оренду, найм, позичку на іншому праві користування, та платниками єдиного податку четвертої групи для ведення сільськогосподарського товаровиробництва. Враховуючи зазначене, якщо платниками єдиного податку третьої групи у договорі оренди, найму, позички не визначений розмір земельної ділянки або не враховані вимоги статті двісті вісімдесят шість Податкового кодексу, то вказані платники сплачують земельний податок за всю земельну ділянку. Якщо у договорі оренди, найму, позички визначений розмір земельної ділянки з урахуванням статті двісті вісімдесят шість Податкового кодексу, то вказані платники сплачують земельний податок лише за земельну ділянку, яку передали в оренду, найм або позичку. Дякую, на цьому все. До побачення.